Цей реп присвячується репресованим родинам Митрофанюків Андрущуків. Як тяжко покидати рідний край, стежки дитинства, теплу милу хату, бо це, що серце зболене по край, віддай усе, що найрідніше кату.
Нестерпно, як у тім вагоні будь, коли тебе везуть, немов худобу, в якусь страшну і невідому путь, і ти втрачаєш людяну подобу.
Як боляче, коли аж до кісток тебе чуже повітря так морозить, що ти немов бляшаний той листок, хоч на очах аж закипають сльози.
Як боляче, коли спекота тне тебе, мов колосок в серпневім полі, а на умі здається лиш одне: води й води б напитися доволі.
Як страшно розуміти, чужина тебе неначе мачуха зустрічає, чужі обличчя, небо далина, а рідного немає, ой немає.
Як тяжко, коли голод на устах, коли ти мариш бочкою хліба, коли у тебе божевільний стан, на березі мов викинута риба.
Як страшно, коли чути повсякдень слова нерідні і не материнські, коли до тебе Бог без щастя йде, примушує чинити лиш по-свинськи.
Як радісно вернутися з доріг, коли позаду ті страшні дороги, поцілувати батьківський поріг і вимовити щиро слава Богу.
Як радісно вернутись в рідний дім, де сині далі, де простори сині, щоб записалось, запеклося в нім. Оте синівське, слава Україні!